Анна Данильчук, авторка англомовного контрпропагандистського ютуб-каналу Anna From Ukraine, буде у нас в ефірі. І зараз на її каналі триста тридцять п'ять, здається, тисяч підписників. Більшість з них, звичайно, іноземці. Це канал англомовний. Аня спеціально веде його англійською мовою. Нещодавно вона завдяки своїй аудиторії допомогла зібрати гроші на чергову партію автомобілів, взагалі допомоги для Збройних сил України. Там була сума вісімдесят чотири тисячі євро. Це в червні була передана ця допомога. І от зараз ми, власне, з Анною Данильчук будемо говорити про її напрям допомоги армії і взагалі, як вдається збирати ці кошти за допомогою Ютубу. Включаємося ми з Анею. Аню, привіт. Це ще правильно зрозумів і сказав, донати фактично надійшли від глядачів твоїх за кордону, правда?
Привіт. Так, звичайно. І ти знаєш, дуже важлива якраз складова а, цієї роботи для мене особисто, це те, що ці кошти приходять із-за кордону від тих людей, які шукають, як допомогти Україні, і знаходять такий абсолютно реальний а, шлях. І а, паралельно в той же час я вважаю, що українці і так дуже багато всього роблять. Я нас люблю. Кожної без, після кожної безсонної ночі, як ми реагуємо, переливаємо лють в донати. Тому дуже важливо не тільки зсередини країни отримувати ці додаткові кошти для Збройних сил, а й від тих європейців, американців, австралійців, африканців, які нас підтримують.
Ну і, власне, це якраз канал твій, він і показує, і ти розповідаєш людям, наскільки я розумію, що в нас направду робиться, так, щоб люди оцей відчували нерв нашої країни, нерв війни, так, як ми боремося, і щоб, власне, ти не те, що переконуєш, ти описуєш, так, зсередини, з України події в нашій країні. І це дуже важливо, що вони дізнаються про події від українки звідсіля, так?
Ти знаєш, ми, напевно, живемо в часі, коли багато людей розчаровані офіційними медіа і дуже багато людей шукають інформацію в соціальних медіа. Це не означає, що вона там завжди якісна, завжди перевірена, але, знову ж таки, багато хто хоче цих живих людських історій, перевірених якихось часом, дружбою. Я вважаю, що я, наприклад, на каналі своїх глядачів не називаю підписники там, чи а, якимось таким словом, я завжди називаю нас спільнотою, тому що ця спільнота здатна зробити і змінити дуже багато. І, власне, оскільки канал е, займає багато роботи, є додаткова робота, я особисто не збираю кошти, але є фантастична ініціатива Help дев'яносто дев'ять, або вони ще є частиною НАФО. Це така величезна ініціатива, яка виросла з мемів, аналога НАТО. Можливо, ти зустрічався з цим, але пізніше вони створили окрему ініціативу родом з Естонії, власне, яка пізніше виходить на контакт із а, блогерами, ютуберами, тими, хто має велику аудиторію. Ми спільно, так, інфлюенсерами, уникала цього слова, але і ми спільно ведемо е, такі кампанії.
Інфлюенсером, так ми називаємо.
Тобто моє завдання, скажімо, бути обличчям і постійно говорити зі своєю аудиторією, і це моя аудиторія, далі приходить на сайт Help дев'яносто дев'ять, які вже організовано це роблять. Я теж хочу подякувати засновнику Рагнару Сасу з Естонії, але це сотні людей, вони мали вже понад п'ятдесят таких конвоїв. В кожному конвої а, може бути двадцять-тридцять автомобілів. Що мене особливо, це, наприклад, я сиджу в автомобілі, на який допомагав збирати кошти Шон Пен, який теж приєднався до цієї ініціативи, теж був її обличчям.
Нічого ж собі.
Так, ось, е, це мій п'ятий конвой, так як вони називають разом із ними.
Круто. Шон Пен, Ань, я трішки зроблю паузу, оскароносний актор, і в тому числі людина обличчя United двадцять чотири платформи. Думаю, що він же, він, він частіше, напевне, буває у Києві, ніж в Вашингтоні, <laughs> таке враження.
Так, з United двадцять Так, і це круто.
І да, я скажу, що це відео, фото, які, на яких була Аня Данильчук, це шістнадцяте червня, Київ, власне, батьківщина мати, це була передача, я так розумію, власне, цього конвою.
Так, так, і ось Help дев'яносто дев'ять, вони працюють напряму з, з е, українськими воїнами, виконують безпосередньо запити, є вже своєрідна черга, є анкета, на якій можна реєструватися, все максимально прозоро, все стає на облік а, у частинах. І а, що особисто мені подобається, чому люблю більш, найбільше з ними співпрацювати, хоч теж мала спільні кампанії з United двадцять чотири, з Ukraine Aid Operation, теж завжди обираю тих, хто максимально прозорий, зрозумілий і особливо орієнтований на а, іноземних а, донаторів, тому що тут і рахунки, і валюти мають значення, але це все беруть на себе партнери. Я, власне, працюю з залученням а, своєї ком'юніті, яка вже досить а, велика. І а, вони виконують на замовлення. Тобто, якщо це медваки, вони будуть адаптовані до потреб конкретного, інколи навіть напрямку. Якщо це автомобілі для е, команд, е, бачиш, я це по-англійськи drone units, <laughs> шукаю правильне е, слово, щоб в термінології українській. Ось, вони максимально адаптовують, вони обов'язково обладнують ці машини ребами, вони обов'язково обладнують їх якоюсь специфікою, власне, необхідною для того конкретного відділення, роти, частини і так далі, бригади. І е, віднедавна, це особливо люблю я, і що тішить моя спільнота, вони також привозять дуже багато дронів. Тобто це не тільки автівки. Загалом ми разом уже привезли вісім автівок в межах моєї кампанії, а вони то вісімсот, напевно, разом. Ось, і багато-багато дронів починали з еф пі ві, а зараз від останніх поколінь мавіків, також підтримують українських виробників дронів. І мене дуже тішить, що з'являється все більше і більше лагідних європейців, толерантних американців, які кажуть, ми хочемо інвестувати в українську зброю.
Не так, як раніше, ну там медичку там трошки, максимум якісь туалетні пігулки, так?
Не в ковдри, не пенали для дітей.
А тепер уже це йдеться про те, чим вбивати загарбників. Аню, щодня ти робиш відео. Але я хотів запитати, ти розповідаєш за цю спільноту свою, так, понад триста тридцять тисяч однодумців, так скажімо. А як ти це, от, скажімо, артикулюєш їм, так, що ти є членом цієї спільноти, яка допомагає армії? Ну, як от, власне, це проходить цей процес, так, спілкування, і те, що от люди донатять, те, що є якісь заклики в тебе, що вони кажуть, що люди кажуть, технічно як це робить?
Ну, зазвичай ми інтегруємо це в відео. Я даю своїй спільноті теж інколи відпочити, тому що запитів може бути багато. Я маю на увазі від уже волонтерів, які хочуть, щоб ми про них розповіли, але я завжди для себе обираю тих, у кого є окремий сайт, кого максимально прозора ініціатива. Наприклад, ось ті НАФО, з якими я працюю, вони вже мають два фільми по, на основі своїх місій. І що цікаве, кожен автомобіль везе іноземець, і вони вже мають дуже багато бажаючих. Це можуть бути люди з Бельгії, з Канади, ясна річ, з Балтійських країн. Дуже багато жінок-водійок. Це насправді складний конвой, тому що вони збирають повністю ось оцю місію, яку вони передають в Естонії, і далі їдуть з Естонії до Києва, де до Києва приїздять уже наші вояки, яким це все урочисто е, передається. І ось ті люди, які везуть ці машини, які ремонтують ці машини, які о, о, модифікують їх відповідно до вимог, е, які вчаться вже розуміти, які є потреби в дронах, вони значно більше відкривають для себе України. Вони вже мають прямий контакт із тими відділеннями, яким вони допомогли. А балтійські країни кажуть, що вони вже краще значно завдяки нашим воякам і нашому дозвілу, досвіду розуміються в війні дронів. Тому що е, ти сам розумієш, що дуже багато країн НАТО досі готуються до Другої світової війни, як сьогодні Валерій Пекар написав. А війна то вже зовсім інша, так? І
От, до речі, ще один конвой покажемо, це початок двадцять четвертого року, якраз НАФО, так, це жартівливе.
це наш <laughs> кіно. НАФО, це їхній, так. Вони, е, щоб ти розумів, е, всі, хто долучається до кампанії, якщо вони сплачують якусь там окрему суму, вони отримують іще шеврони. І є дуже багато людей, які вже ці шеврони колекціонують. І коли, скажімо, я заходжу на нову кампанію зі своєю спільнотою, то у мене теж є свої, ось ти бачиш, Анна from Ukraine, з...
Слухай, але це ж дуже круто, дивися, ти кажеш, що приїжджають люди сюди, так, машини привозять. Тобто це залученість особиста цих людей, так? А вони ж прийдуть додому, вони розкажуть своїм родичам, сім'ї про Україну, про, власне, як воно насправді.
Звичайно, так. І... Так.
Тобто воно ще й цю функцію виконує.
Так. Е, ти знаєш, е, багато хто після того повертається.
По-третє, там же ж величезний, величезна лан, ланцюг, тобто не тільки ті, хто приїздять, а є ті, хто на місцях щось роблять, і є ті, хто, наприклад, реагують на якісь додаткові запити, чи там якісь додаткові матраси утеплювальні шиють там в автомобілі, які можна використовувати. Тобто це маса людей, які щиро е, люблять Україну, розуміють, за що ми стоїмо, які її відкривають для себе з особистого боку. І, ти знаєш, і мій досвід блогу, і моє спостереження за людьми загалом, за великою політикою, все одно мене приводить до того, що всі важливі рішення, всі великі події все одно є глибоко особистими. І от коли є оце відчуття особистого знання, особистого друга, особистої прямої комунікації, оце найбільше допомагає пояснювати, розуміти і рятувати.
Ну, це велика справа, але давай тоді ще декілька слів про твій блог. Коли вже там буде золота кнопка Ютубу, кажи?
Ну, срібна вже є, <laughs> золота ще трохи, ще трохи треба рухати. Золота – це коли мільйон.
Ну, є, але дай Боже тобі швидше набрати. Шановні глядачі, внизу там так само буде покликання на блог Anna From Ukraine, англомовний блог, але треба вже в дві тисячі двадцять п'ятому році багатьом...
Нам всім треба англійську, come on!
Треба в двадцять п'ятому році вже англійську знати, тим паче, що там доволі е, проста мова е, і дуже ті, ті, ті речі, які актуальні, підбираєш.
Ви знаєте, про що я
От, до речі, я про теми хотів тебе запитати. Як ти формуєш, власне, ці всі теми е, для, свої, для свого каналу?
Ти знаєш, я ж там із академічного середовища, із медійного середовища, я завжди до блогів ставилась несерйозно. Для мене це теж було таке щось, ну, а коли ти виростеш, ким ти будеш? Ну, не, не блогером, не ютубером. Але зараз я абсолютно інакше сприймаю. Я бачу, скажімо, ну, заразом ми вже зібрали майже на чотириста тисяч євро цих речей. Ми зібрали десятки різних дронів там, з п'ятдесятикратними зумами, автомобілі. По-друге, є величезний сегмент людей, які пишуть своїм сенаторам, які виходять на протести, які під'єднуються до ініціатив, як там українці вчити англійською. Ну, тобто є мільйон речей, де я бачу, як уже, скажімо, наша спільнота, сформована навколо каналу, змінює, діє. Не, окрім того, що просто знає, переконує, вона вже й діє в своїх країнах. У мене абсолютно міжнародний вийшов цей канал. Тобто там є, ясна річ, там топ Сполучені Штати, Канада, Британія, але є і Тринідад, і Тобаго, і дуже багато підписників з ПАР, наприклад, які підтримують, і е, з Японії, і е, багато відкриваєш для себе якихось паралелей, про які ніколи би ти в житті не здогадувалася, так? І е, я їм знову ж таки теж говорю, що це блог, я не є професійним політиком, на щастя, я не є е, воєнним експертом, я себе не вдаю ним. Я кажу, що я професійна українка, і я можу поділитися з вами тим, що в нас в голові, що в нас на серці, як ми себе почуваємо суб'єктивно, але от я тут зараз. А, і Вони, власне, за цим і приходять, тому що оця дружня, пряма емоційна атмосфера, вона дозволяє більше побачити про країну. Це, власне, і був той мій емоційний посил, яким я записала перше відео, коли в мене було сорок сім підписників, я не писала, я ж не, не була блогером, я, знову ж таки, цим не займалась. Але мені страшенно захотілося, щоб люди розуміли, в чому феномен українців, тому що вони зараз це розуміють. Вони розуміють, що багато країн на нашому місці давно би впали. І вони так само розуміють, що якщо б ми впали, то їм було б гірше.
Добре, дай вгадаю зараз. Напевне, найкраще дивляться теми, коли наші десь класно влучають по Росії. Правда чи ні?
Так, звичайно, це мене радує. Ми інколи це називаємо Russian Geography Lessons, коли ми вивчаємо більше російської географії на основі влучань в воєнні об'єкти там. Це улюблені теми. Коли щось горить в Москві, коли трішки вже перестали боятись, коли ми говоримо про потенційний розпад Російської Федерації, бо раніше це для них тільки апокаліпсис, там, ядерні війни і так далі. Ось, е, тому скажу тобі чесно, е, доводиться інколи загортати якісь важливі для нас теми, складні теми в такі більш позитивні е, заголовки, тому що у мене були випадки, коли хочу розповісти, скажімо, про атаку на Охматдит. І це страшний, от річниця була нещодавно, це страшний день, страшний вчинок. І у мене під відео було купа коментарів хороших людей, яких я не можу звинувачувати, які казали, ми полайкаємо, ми пошаримо, але ми не будемо дивитись, бо нам буде боляче. А, тому, а, тому я зараз е, стаю, знаєш, як це, досвідченіша, небезпечніша, і я загортаю заголовок, гарний вступ, а потім е, доношу до них те, що необхідно знати і що буває неприємно.
Навіть ти вже наперед думаєш, яка може бути реакція і як це все.
Але я завжди вдячна всім цій, всій цій спільноті людей, які дивляться, скажімо, десь на Сейшелах, тому що вони ж свідомо роблять вибір а, знати інколи дуже неприємні, страшні, складні речі, інколи речі, на які вони справді не мають впливу, так? А, ні політично, ні фінансово, там, ну, не змінять чогось. Але вони обирають оцю знати правду, бачити позицію України, не подумати, що це десь відбувається там на другому боці світу. Ну, я, до речі, і собі пообіцяла після того, коли я відчула таку підтримку від багатьох людей, інтерес, щиру якусь там бажання знати більше, що я не буду байдужа до війн, конфліктів і проблем в, в світі. Це не означає, що обов'язково поїду там, не знаю, рятувати коал. Хотілося б коал рятувати. <laughs> Ось, але Але я пообіцяла собі, що я ніколи не буду займати оцю, знаєш, таку нейтральну точку зору, а що там, що там, я не знаю, це десь далеко, що принаймні треба...
Ну, а пригадуєш Грузію, да?
Та, ну, Грузія завжди нам була близька, але погодься...
Грузію. Ну так, але маю на увазі, що тоді українці, а, десь там Грузія, війна, і ми проморгали.
Е, так, так, от, наприклад. Так, і це навіть зовсім відбувається з країною, в якої дуже пов'язана з нами доля. А якщо щось відбувається, скажімо, десь там, а, у мене був, не знаю, чи є в нас час, але колись був дуже цікавий випадок, коли я розповідала якісь там складні речі, як все складно і на Росії, як у них там цензура, диктатура, і де ще таке є. І був такий дуже розгорнутий коментар, де людина казала, та, на Росії ще можна, ну, англійською, та на Росії ще можна жити, все нормально там і так далі. Ти думаєш. І е, в кінці, це був якраз період цих е, спроби революції в Ірані, вони підписали, що я от пишу це з Ірана, і я не знаю, чи мені писати це можна, чи мені це не закінчиться чимось. І ти знаєш, а у мене ж, ну, тобто в активному там світосприйнятті немає знайомих з Ірана, яких там, грубо кажучи, тоді скільки молодих людей повісили за такий погляд на світське життя.
На кранах, на кранах вішали вздовж доріг, вздовж доріг.
Так, і це якраз десь було, ну, тобто це ж рік-півтора тому назад, це якраз був, умовно, такий з цих періодів, можу помилитися, але, ну, ти розумієш контекст. І я сиділа і думала, що ми теж, ну, от, знаєш, інколи нам образливо, що нас не чують, не розуміють, не до кінця бачать, але ми теж дуже багато чого не бачили, не розуміли, і це наш уже теж прямий обов'язок бути включеним в ці глобальні контексти. Але я думаю, насправді, що вже так воно і є, що Україна вже буде важлива.
Тут ти вже трішки е, ступаєш на стежку, до речі, нашого району за кордон. Ми також намагаємося пояснювати людям е, простою мовою, а що ж робиться навколо нас. Бо ми дуже, е, звичайно, україноцентричні, і це зрозуміло, чому зараз.
Так.
Бо ми відчуваємо, що ми в центрі цього всього апокаліпс, апокаліпсису. Я, до речі, глядачів закликаю тут внизу рефлексувати, так, у чатику нашому внизу. Пишіть питання мені, пишіть питання Ані, а Ані запитаю ще таке. Дивись, перед тобою була Віра Шварцкопф з Рожища, і вона так само дуже багато хороших речей робить з іноземцями, які допомагають багато чому їй, не їй, а армії нашій. І вона каже, що ні, ніякого там втому від України немає зараз. Це, я так розумію, дуже часто нам в соцмережах це все напускне таке, так, що всі втомилися, нікому не потрібні в Європі і тому подібне. А по твоєму ком'юніті, по твоїй спільноті, що ти скажеш, чи є якісь натяки на втому, чи немає, яка ситуація?
Я думаю, я принесу гарні новини тим, хто нас дивиться, і теж абсолютно солідарна з пані Вірою. Був період, був період, коли всі були стомлені. Це якийсь такий, не знаю, можливо, десь після старту а, Ізраїль-Палестина війни, фокус переключився, в Україні теж якихось не було таких е, супероперацій, які би привертали увагу і так далі. Але з тим хаосом, який приніс у світ Трамп, е, з тим е, відчуттям, що старі альянси не працюють. І, скажімо, ми розуміємо, що цей escalation management не працює, ми бачимо слабкість багатьох західних лідерів, але їхнє суспільство теж це бачить. Тобто не треба думати, що вони не розуміють, що там Шольц не реагував відповідно до викликів. Вони це розуміють, і вони розуміють, що раптом що? <laughs> То вони залишаються в небезпеці. І мені дуже-дуже подобається, що якимось чином і е, українським медіа, і українським людям, і солдатам, і волонтерам, і таким людям, які спілкуються з зовнішньою аудиторією, вдалося змінити образ України, і нас не сприймають жертвою. Нас не сприймають жертвою, нас зараз сприймають, я використовую таке англійське слово asset. Ну це ніби як, знаєш, як карти, тебе є карти, як Трамп казав. Тобто у нас є фантастичний досвід, у нас є знання війни з дронами, у нас є неймовірна стійкість, у нас є купа людей, які добровольцями пішли на війну, чого мало де в Європі зараз можна буде подібне повторити. І вони це потрішки розуміють. І я думаю, що зараз дуже часто мені, наприклад, лишають коментар, що не, хай би НАТО вступило в Україну.
Отак. До речі, щодо коментарів, Аню, там тебе тільки що у нас в чаті було питаннячко, а як ти спілкуєшся з російськими ботами і чи приходять вони до тебе?
Боже, я не спілкуюся з російськими <laughs> ботами, я навіть з російськими не ботами не спілкуюся.
<laughs>
Ну, насправді, там уже досить багато коментарів, я не всі можу відстежити, є модератори, які з цим.
А потім можна буде відповісти ще і на наші коментарі в нашому чаті, але ну, насправді бувають такі заруби, знаєш, як от ми звикли.
Але дивися, я вже ж цей сильна жінка, я вже не рубаюсь в коментарях. Я не можу собі уявити, щоб змусило мене рубатись в коментарях. Це типу дзен соц-, соцмереж. Але насправді, якщо чесно, чим більше російських ботів з'являється, чим більше вони там агресують, скажімо, ті, хто мене підтримує, починають з ними там дзюдо, тим більше корисною, значить, є тема. І я для себе наявність російських ботів, негативних коментарів про мій ніс, там, не знаю, чи про мої вуха, чи про мої, <laughs> бо вони часто якісь такі особисті моменти намагаються винести. То для мене це завжди показник, що запалало, знаєш.
Нормально, нормально, вдарила правильно.
Тобто я завжди...
Е, дякую, Аню. То тобі, тобі тільки дорога справді до золотої кнопки. Будуть боти, буде золота кнопка. Е, дякую тобі за твою роботу, за включення в наш ефір.
<laughs>
Аня Данильчук, е, блогерка, яка веде канал Anna From Ukraine, яка робить фантастичні речі і збирає кошти разом зі своєю спільнотою на допомогу українській армії. Вона була в ефірі нашого вечірнього району.